Доброго дня, шановні мешканці міста Києва та його гості. Мене звати Шидловський Анатолій Юрійович, я завідуючий лор-відділенням в медичному центрі «K-MED». Сьогодні у нас поступив пацієнт із кістою, із серединною кістою шиї. Було вирішено проводити оперативне її видалення. Під час видалення цієї кісти було знайдено замість однієї кісти чотири кісти. А саме одна пішла на сонну артерію, друга пішла під нижню щелепу, і ще дві маленькі кісти були між ними. Операція тривала не годину, як предполагалося, цілі три. Проте вона пройшла успішно, було видалено всі чотири кісти, рану було ушито косметикою. Хворий на наступний день вже пішов додому без кіст. Ускладнення відсутні. Якщо у вас або ваших знайомих є подібні проблеми, якісь новотворення шиї, або кісти, або мукоцелі, або ларінгоцелі, або якісь проблеми із гортанню, звертайтеся до нашої клініки. Ми обов'язково вам допоможемо або консервативно, або оперативно. Хай вам щастить!